Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я розповім про ще одну досить цікаву і досить функціональну теплицю. Я їх взагалі полюбляю, це теплиці Мітлайдера. Взагалі такі теплички – це, можна сказати, перехідний варіант між невеличкими дачними теплицями і початком фермерських теплиць, тому що формат шість метрів – це вже ширина шість метрів, це вже, можна сказати, вже фермерський формат. Він дозволяє створити достатню висоту, щоб вирощувати об'ємні рослини, такі як томати, огірки. При цьому її можна встановити практично на будь-якій ділянці, і вона не вимагає високої складності професійного обслуговування. Вона має ширину шість метрів, висоту три тридцять. Як ми бачимо, теплиця Мітлайдер має такий вигляд, що північна сторона вона вища, а південна вона трошки нижча. І за рахунок цього ми отримуємо в верхній частині вертикальну фрамугу. За рахунок цієї фрамуги ми можемо ефективнішим чином провітрювати теплицю. Фрамуги встановлені в верхній частині і фрамуги встановлені в нижній частині. Що це дозволяє? Це дозволяє, по-перше, щоб повітря приходило в тепличку з нижньої частини, і з верхньої частини повітря уходило. Ми створюємо постійний рух повітря. Це дуже корисно рослинам, тому що їм треба аерація, тобто постійне перемішання повітря. Все це можна автоматизувати, тобто поставити електроприводи, які будуть відкривати як бокові, так і верхні, і це дозволить нам максимально упростити експлуатацію теплиці. Тобто, якщо у нас температура в теплиці піднялася, фрамуги автоматично будуть відкриватися, якщо температура упала, вони будуть автоматично закриватися. І ми створили її так, що вона і, по-перше, і аркова, і, по-друге, вона має рівні стінки, тобто ми можемо використовувати всю площу теплиці. Тому що якщо ми знаємо, візьмемо аркову теплицю, да, то у нас біля краю теплиці по бокам буде дуже низька стіна аркова, да, і там ми можемо садити разве що салати, да, по-перше, ось, не використовуючи там приблизно тридцять-п'ятдесят сантиметрів біля стінки для високорослих рослин. А тут у нас є вся площа, ми можемо прямо біля стінок садити і вирощувати високорослі рослини. Ця теплиця, як ми бачимо, накрита полікарбонатом. Він може бути різної товщини від шести до шістнадцяти міліметрів. Є випадки, коли ми будували тридцять два міліметри накривали. Можете перейти по ссылку, подивитись таку унікальну теплицю. Я думаю, вона одна в Україні з таким товстим полікарбонатом. І якщо ми використовуємо якісні полікарбонати, треба тут теж розуміти, то цей полікарбонат і ця теплиця може спокійно працювати більше ніж десять років без заміни, без капітальних ще додаткових вкладень. Поставили і забули про те, що там треба дивитися. Полікарбонат витримує всі снігові вітрові навантаження, які в наших широтах, якщо правильно зроблений каркас, тому що каркас – це скеле, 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 скелет.
Основа.
Це основа конструкції, і там закладається вся потужність. І якщо правильно зроблений каркас, полікарбонат буде дуже довго служити, якщо це якісно. Полікарбонат, він дозволяє створити теплицю, яка буде працювати круглий рік, якщо там ми поставимо опалення, тобто це досить ефективний варіант для зимового часу. Тут додатково встановлюється булір'ян, турбобулір'ян, що дозволяє досить просто і ефективно створити опалення. Подвійна конвекція створює рух повітря, навіть коли все закрито і немає ніякого притоку повітря, да, в теплиці буде постійно йти рух повітря при опаленні десь нуль три нуль п'ять до одного метру в секунду. А це якраз той рух, який треба для рослин, щоб вони себе добре відчували. Ось такі системи і такі теплиці ми будуємо. Тому, кому цікаво, переходьте на наш сайт теплиця Київ крапка ю а, теплиці Мітлайдера, вибирайте, дивіться те, що вам подобається. Є різні формати від двох метрів по ширині до дванадцяти метрів. Ми всі такі варіанти можемо будувати, будували і будемо будувати. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою в ритмі прогресу. Підписуйтесь на нас, на наш канал і до нових зустрічей в, наші, в наших наступних відео.